Топ 3 табу, які ніколи не повинен робити майстер в присутності своїх клієнтів. По-перше, ніколи не обговорювати інших клієнтів в присутності свого клієнта, який сидить у вас в кріслі. Друге. Ніколи не тикайте клієнтам. Ей, ти йди сюди, ей, ти стань там. Клієнту завжди приємніше чути своє ім'я або коли звертаєтесь на ви. Третє. Не розмовляйте в присутності вашого клієнта по телефону. Така ситуація. Вухом тримаєте телефон і «А ти попив, а ти поїв, а в тебе все добре». І такий клієнт сидить в кріслі і все це слухає. Це все вбиває рівень клієнтського сервісу. Звісно, якщо вам байдуже, то ви можете продовжувати це все робити. Але тоді клієнтський сервіс буде на нулю. І це навіть не телефон, це був павербанк. Алло, алло.